Майстер-клас із випікання пасок провели у Харкові. Пекли їх із пшениці, зібраної із деокупованих земель. А замішувати тісто допомагали сапери, які розміновували поля зернових. Участь у масовому випіканні пасок міг узяти будь-хто з містян. Майстер-клас організували для усіх охочих. Як усе пройшло та які паски на смак дегустувала і розповість кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Передсвятковий майстер-клас для всіх охочих. Спочатку заміс. Шеф-кухар Олександр Цепковський ділиться секретами приготування традиційної великодньої паски. Тісто має бути пухким, духмяним і трохи сонячним. Як сама весна, каже кулінар. Усе за класичним рецептом, але з особливим змістом.
Все, можна так залишити, накрити.
Головна родзинка цієї паски – борошно. Його змололо з пшениці, яку виростили на вже розмінованих полях деокупованої Херсонщини. Поруч і продукція фермерів Харківщини. У регіоні замінованою досі лишається майже половина полів. Сапери фізично не встигають обстежити усі. Засівають поля без перебільшення з ризиком для життя.
Нам розмінували двадцять один і сім десятих гектара, ще сто шістдесят на, на часі ще буде ось уже з-, з-, тендер виграний. Будемо надіятися, що, ну, я думаю, до зими пшениці, до зерна ми її розмінуємо.
А місити паски допомагають ті, хто, як ніхто, знає цінність кожного зернятка з розмінованих полів – сапери. Вони щодня метр за метром звільняють від вибухівки поля Харківщини.
Харківська область на сьогоднішній день є найбільш складною в замінуванні та найбільш масово замінована. На даний час також на території Харківської області присутніх ще тридцять вісім піротехнічних розрахунків з усієї України.
Розповідають, як розпізнавати вибухівку і убезпечитися від її дії.
Обов'язково потрібно після того, як ви щось побачили підозріле, зателефонувати сто один.
І ось нарешті тісто піднялось, паски зарум'янились. Найулюбленіша частина майстер-класу – прикрашання. Діти беруть до рук кольорову посипку та наносять глазур.
Оце мені сподобалось.
А саму пасочку ще не скуштувала?
Куштувала.
І як вона тобі?
Смачна.
Смачна. А наостанок традиційне частування. Паски, зроблені з хліба деокупованих земель, вийшли пухкі та в міру солодкі. Засвідчуємо це. Юлія Бойко, Олексій Богаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.